Вітаю вас, дітки! Сьогодні я ходила у ліс і знаєте, що я принесла? Не гриби, не ягоди, а загадки. Хочете їх відгадати? Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. У лісі я зустріла багатьох мешканців, пташок, тваринок, бачила гарні рослини. Вони передали мені свої загадки. Спробуємо їх розгадати. Влітку гніздечко в'яже, діток у ньому гойдає, зернятка клює, діток навчає. Хто це, дітки? Так, це пташка. Чорнокрил, червоногруд, по садочку скаче всюд. Хто це? Так, це снігур. По гілках стрибає, горішки збирає, рудий хвостик має. Хто це? Так, це білка. Сіренький, маленький, у нірку втікає, крихти збирає. Хто це? Мишка. У зеленій сукні, з колючками вся, влітку гарна, взимку ще краща. Так, це ялинка. Стоїть красуня на весь ліс, на ній червоний намист. Так, це калина. На одній ніжці стрибає, комах влітку поїдає, сірий з чубчиком. Хто це, дітки? Так, це горобець. У червоній шапочці стрибає між гілочок, дзьобиком стукає. Хто цей трудовичок? Так, це дятел. Сірий з вухами великими, бігає стежками дикими, моркву, капусту полюбляє, а взимку сліди на снігу лишає. Так, це заєць. Літом в лісі він співає, гніздечко в гіллі будує, ягоди, комах збирає. Хто це вранці нас чарує? Так, це соловей. Над галявиною літом крутить хвостиком привітом, ловить мошок у польоті, мчить у синьому небозводі. Хто це, дітки? Так, це ластівка. В лісі літом тиша, спокій, а як зустрінеш, роби ноги. Рудий, хитрий, спритний пан. Хто це, звісно? Так, це лис. Влітку в лісі я росту, з парасолькою стою. Я не квітка і не кущ. Хто я? Здогадайся. Так, це гриб.
Дітки, чи полюбляєте ви гуляти у лісі, збирати гриби, слухати спів пташок, милуватися природою? Так, я також дуже полюбляю. Малята, які птахи, тварини і рослини живуть у лісі? Чому їх треба берегти? Що не можна робити в лісі? Ми з вами сьогодні ніби побували у лісі, зустріли його мешканців і дізналися про них більше. Ліс просить нас бути добрими гостями. До зустрічі, дітки!